Привіт усім! В продажі маю такий Nissan Leaf. Це у нас дев'ятнадцятий рік, комплектація N-Connecta. Авто пригнане з Голландії, розмитнене, сертифіковане, готове до продажу. По кузову автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Пробіг в автомобіля шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Рідний, підтверджений, перевірений. Сох. Залишок батареї заміряв дев'яносто один відсоток. Ось такий вигляд автомобіля зовні. В такому гарному легкосплавному колесі сімнадцятому. Шини зимові Nokian. Має парктроніки задні, передні, камери триста шістдесят, всі можливі асистенти, утримання в полосі, розпізнавання знаків, датчики сліпих зон, адаптивний круїз. Покажу огляд товщиноміром. Капот шістдесят вісім мікрон, шістдесят шість, крило шістдесят три, двері шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят сім, дах шістдесят два, стійка вісімдесят чотири, сімдесят три, багажник сімдесят сім, п'ятдесят п'ять, ліве крило заднє вісімдесят шість, арочка вісімдесят вісім, дверка шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят. По вікнах у нас дев'ятнадцятий рік, як ви бачите, автомобіль в рідній фарбі. Перейдемо до салону. Який у нас тканевий салон. Автомобіль має чотири електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання, підігрів руля є, є адаптивний круїз-контроль, управління аудіосистемою, в такому стані кермо. Пробіг, як я казав, шістдесят дев'ять, ну майже сімдесят тисяч. Є вся сервісна історія, підтверджений. Має підігрів передніх сидінь. Також є підігрів заднього ряду. Так виглядає задній ряд. Тут досить просторо, місця хватає.
Багажне відділення. В комплекті до авто є дві зарядки. Це у нас звичайно для мережі двісті двадцять вольт однієї фази. Це подовжувач для швидких станцій. Є парктронічки взаді, камера, як я казав. Така машинка. Також в наявності маю інші електрички. Така є Opel Ampera, вісімнадцятий рік максимальній комплектації. Такі ще є ліфи сорок кіловатні. Є ще ліф шістдесят два кіловати. Тому кому цікаво, дзвонимо. Опис до автомобіля і мій номер телефону буде під відео в описі. Шукайте. Всім дякую за перегляд. До побачення.